Схожий випадок трапився і в Надвірній. Там самооборона Майдану різко виступила проти призначення нового директора районного центру зайнятості. Цей керівник не пройшов погодження із громадськістю, та й взагалі у районі про його призначення ніхто не чув. Це стало несподіванкою навіть для представників районної влади.
У вівторок робочий день Надвірнянський районний центр зайнятості починає неспокійно. Під кабінетом нового директора чергують самооборонівці, не допускають його до роботи. Кажуть, невідомо, хто і як зайняв цю посаду. Громада новопризначеного керівника ні бачила, ні чула, тому й спротив.
Кожен керівник в районі, який буде призначений на ту чи іншу посаду, повинен пройти узгодження як в органах місцевої влади, так і в самообороні, і в штабі народного спротиву. Вийти до людей на Майдан, розказати, хто він є, що він є і яке його бачення дальшої роботи. Сьогодні ми заблокували центр в зв'язку з тим, що даний керівник, не пройшовши ніякі інстанції, напряму з Києва був призначений на цю посаду. Тому було прийнято рішення, значить, заблокувати.
Призначенням на посаду директора районного центру зайнятості Володимира Васильовича Петрішака здивована і місцева влада.
Я взагалі не розумію, звідки це взялось, тому що я це погодження не давав. Я тільки сьогодні приступив до роботи. Це відкись прийшло згори. Ну, я не буду, як кажуть, то розсусолювати, прийшло з Кабміну. Людина приїхала з наказом вже з Кабміну. Не знаю, я думаю, що він там працювати не буде, на мою думку, тому що люди його не сприймуть. Треба прийти на Майдан, пройти люстрацію, поїхати в Франківськ, пройти люстрацію, тоді ти будеш працювати на роботі.
На даний час центр зайнятості працює у звичному режимі. Консультанти надають інформацію та обслуговують безробітних. А новий керівник приступить до обов'язків тільки в тому випадку, наголошують самооборонівці, коли громада висловить йому довіру. Бо поки що вона твердо каже новому призначенцеві «ні». Світлана Гаєвська, Василь Томич, новини телеканал РАІ.